Парк природи Беремицьке – унікальна місцина на Чернігівщині, де за допомогою людей територія у двісті гектарів заповнюється дикими тваринами. Це приватна ініціатива. Парк створили три роки тому, впроваджуючи ідеологію ревайлдингу. Тобто його співробітники активно займаються поверненням тварин, які колись проживали на цій території, але потім зникли. Гуляючи маркованими стежками у природному середовищі, можна спостерігати за турами, конями різних порід, лосями, оленями, козулями, борсуками та птахами. Якщо пощастить, у парку можна побачити сайгаків, тварини, ровесники мамонтів. Тут намагаються відновити їх популяцію. У травні цього року вперше за багато століть на Чернігівщині народилося сайгаченя. Загалом це обережна тварина, яка тримається подалі від людей, а на великих ділянках розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину. У парку можна гуляти самостійно разом з аудіогідом або спеціалістом, що проведе оглядові або тематичні екскурсії. Наприклад, разом з орнітологом можна вчитися розрізняти голоси птахів. За сорок кілометрів регіонально-ландшафтний парк Міжрічинський, один з найбільших в Україні. Він досить молодий у порівнянні з іншими. Парку лише вісімнадцять років. Розташовується між двома річками – Дніпром та Десною. Його центр – село Отрохи. Територія вдвічі менша, ніж у Беремицькому – сто гектарів лісового масиву, болота, пісків. Утім, на території живе понад дві сотні тварин, половина з яких – червонокнижні. Раніше це місце було засекреченим через розташовані на ньому військові танкові полігони. Сьогодні доступ на територію вільний. Тут прокладені чотири екостежки. Зустріти великих тварин у ньому складніше. Зокрема, рись, яка красується на емблемі парку, виходить лише у сутінках, але не наближається до людей. Шукачам екстремальних вражень варто прогулятися болотом навколо озера Святе. Обов'язково із професійним провідником. Відвідувачам видають заброди та ведуть трясовиною, яка коливається і затягує. Під ногами лише тонкий шар торфу, а далі кілька метрів води. До парку можна дістатися автобусом з Києва автостанція Полісся чи Чернігова автостанція номер один. Обидва автобуси зупиняються у селі Морівськ, від якого до села Отрохи і самого парку потрібно подолати ще три кілометри. Якщо мандруєте власним автомобілем, слід їхати дорогою Київ, Вишгород, Десна, Чернігів, дістатися до села Морівськ, далі повернути на Отрохи. Або ж трасою Київ-Чернігів до Козельця, далі Остер-Чернігів до Морівська.